Відомі розвідки світові говорили, що Київ може впасти за декілька днів, що всю Україну окупують за 2-3 тижні. Але ось уже 1000 днів український народ бореться, протистоїть значно більшій за розмірами Російській Федерації. Бореться мужньо. Безумовно, ми втратили частину нашої території, посилений рік, але частину території відвоювали. І зараз відбуваються теж досить складні бої, важко, але народ бореться. Мабуть, в цей день ми повинні обов'язково згадати усіх тих, які загинули, боронячи нашу країну, і мирне населення, яке загинуло від рук рашистських окупантів. Оголошую хвилину мовчання за військовими загиблими та мирним населенням. Хочеться, щоб якомога швидше закінчилась війна, щоб наступила наша перемога. Якомога більше життів збереглося.